Миру всім! Бог завжди сражався за свій народ. Книга Есфир каже нам о славі Божій, коли Бог врятував цілий народ, Він був з ними. Бог з нами, і ми можемо, як дівчина Есфір, яка була ізбрана Богом, проповідувати і бути помазаними Богом на сокрушення проблем і твердинь. І тому для нас дуже важливо проповідувати, бути дітьми Божими. В цьому світі править сатана. Ми повинні протистояти дьяволу твердою вірою і зганяти, сокрушати його. І тому вибір стоїть тільки за нами. Благословення або прокляття, дерево життя або дерево пізнання. Ми повинні довіряти Господу і прийти к Ісусу Христу. Також ми повинні виконувати волю Божу, проявляти любов, а також повинно бути покаяння, і ми повинні бути в домі Божому.